Американські горки. Привіт, народ, ми з України. Коротше, їдемо до трактора. Поїхали, щось покажу. Така в нас зима. Зима рання цього року. Є в нас сьогодні дві задачі. Перегнати трактора, тут проходной двор, і розпечатати посилку. Яку саме, зараз побачимо. Значить, сьогодні у нас піде мова про плуга, а саме про лемеха. Е, якщо не помиляюся, минулого року мені зробили натяк чи зауваження, що треба міняти лемеха, тому що вже носок він став круглий, якби. Має бути острий, він став круглий. Ну, хочу нагадати, що ми цього е, плуга робили із того, що мали вдома, якби так сказати. І особо вибирати е, лемехи не було з чого. Завезли лемеха до коваля, хто не знає, лемех відтягується в кузні. То коваль сказав, ну це вже його останній ремонт. І якби радили наварити долото, ну я до цього ставився так би скептично до долота. Скажу чому, що трактор мало ваги має, ще такого приварити дзьоба, він ж теж якби дає опір, чи як би сказати. То я вагався, чи треба те долото, чи не треба. Але як оказалося, це дуже хороша штука. Ну і якось відео переглядав, дивлюся, що вже теж він, е, самий ніж стає якби полукруглий. Було прийнято рішення купити нового лемеха. І мені в цьому ділі допоміг мій товариш, звати його Сірко. Сірко, дякую тобі. Значить, було придбано такого лемеха, вже в формі долота має. Ціна його триста вісімдесят гривень. І як будемо ми його ставити, порівняю я з старим, яку форму має, і яку цю, цю, ну, цю ніж має форму. Так що, я думаю, буде з чим порівняти, як оралося і як буде оратись. Бачу, ніж такий толковий, і острий, і навіть якби вроді підходить два кріплення. Захват його тридцять сантиметрів. Якось так. Да, ще хотів би поговорити на рахунок І всіх реманентів до трактора. Якось зав'язалася мова, що культиватор це типа безділю, ну, безділушка, це не потрібна річ. Хотів би сказати так, що я, я як купляв колись комп'ютера, товариш каже, ти ним два місяці покористуєшся і тобі треба інтернет, тому що це якби, як маєш машину, а не маєш бензину. Так само як трактора. Як ти не маєш до нього реманенту, це так, забавка тільки. Так що треба і культиватор, і плуг, і прицеп, і борони, все потрібно. І багато людей підтримувало, що культиватор потрібен. Так що якось так. Ще у нас є одна задача зараз. Запустити апарата і перегнати його вже на зимівлю, на постійне місце дислокації. Але два місяці він оце після оранки тут стояв, до нього ніхто навіть не торкався. Ніхто його не заводить, нічого. Так що акумулятор тут вже кончений. Зараз будемо пробувати запускати його. Що з цього вийде, побачимо. Холодний запуск. Два місяці до нього ніхто не торкався. У батька проблеми з ногою, так що йому зараз немає як на педаль нажимати. Ручний газ буде.
Блядь, пора. О! Загріло тут.
Все, то вже до весни тут стоянка.
Я село підставлю колодку зараз.
Да, тоді опустиш. Ну і по традиції, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Все буде Україна.
Ой, білоруси, як ждуть. Будемо мати свою державу, тільки ждемо Україну. Тут можна трошки навіть прикрити.
То що ти, цього, гідравліку опусти.
Ну,
Ну то опускай. Речага вперед.
жди.
Чого?
А ще досочку тут не
Та хватає тут на...
Хватає.
Якщо хватає, то опускай.
Уже взяв то вже.
То було не потрібно.